Доброго дня! Маю на продаж колеса на прицеп два П Т С чотири. Колеса із літака, легкосплавні диски алюмінієві. Встановлюються на вісь без переробок, без переточок. Просто з допомогою двох втулок, які насаджені на підшипники. Кріпиться таким от чином. Диск виконує функцію ступиці, тобто два підшипника і гайками все скручується без переробок. Бортується з допомогою кільця. Такі запорні два кільця. Розмір на шістнадцять. Резина з літака. Протектора, звісно, немає, бо вона і знову йде не особо кучерява. Ну, в такому стані. Кого цікавить, диски крепкі, можна сказати, вічні. Ставляться обичні заглушечки. І все. Ціна три тисячі гривень за колесо. Дякую за увагу.